1 січня 2026 року в Україні з вірогідністю в 90% закінчиться період пільгового розмитнення електромобілів і ціни одномоментно зростуть на 30%. Від замовлення електромобілів з Китаю, скоріш за все, доведеться утриматись. Продовжуємо розбирати електромобільний ринок в Україні. В першій частині ми коротко, але змістовно розглянули стан ринку за підсумками по 2024 року. Якщо раптом ви ще не дивились це відео, то рекомендую це зробити за посиланням в описі, адже так вам буде набагато простіше зрозуміти логіку, за якою ми будували наші прогнози на цей 2025 рік. І так само попрошу підписатися на наші канали і соцмережі, а також подякувати нам лайком за проведену роботу. У 2024 році відбулося декілька значних подій, які прямо повпливають на ціноутворення на ринку електромобілів у 2025 році. По-перше, це обширна цінова війна між китайськими та європейськими виробниками, яка суттєво знизила ціни на електрички у всіх нішах по всьому світу. А по-друге, це обрання Дональда Трампа президентом США. Всі ми в курсі його категоричного ставлення до Китаю і ексцентричний характер, тому легко припустити, що ним будуть прийняті рішення, направлені проти Китаю, що в свою чергу вплине на курс юань-долар, що в свою чергу вплине на ціни на електромобільному ринку. Загалом, якщо припустити розвиток подій по місяцях, очікується наступна картина. За аналогією з минулими роками, зимовий період у нас відмітиться стабільністю ринку. В цілому різких змін по вартості електромобілів у нас не передбачається, і після минулорічного падіння цін в наступні 1,5-2 місяці вигода при покупці чи замовленні електромобіля буде найбільшою в цьому році. На найближчі пару місяців також можна орієнтовно спрогнозувати, які марки у нас будуть лідирувати по продажах. На даний момент, на момент запису відео 16 січня, за пошуком в Авторія можна знайти таку кількість нових електричок. Volkswagen ID4 в кількості 85 штук, Honda MNV 67 штук, BYD Song Plus 119 штук і Zeekr 001 142 штуки. А також, підкреслимо, Nissan Ariya 41 штука. Відповідно, вірогідніше за все, на перших місцях по продажах ми побачимо BYD та Zeekr, за ними будуть іти Volkswagen та Honda, а наступні місця розподіляться між Nissan, Audi та іншими виробниками, переважно з Європи. Далі, починаючи з березня і протягом всієї весни, з поверненням попиту на електромобілі, очікується незначне, але регулярне зростання цін. Тобто не одразу на високу суму, але поступово по кожних 2 тижні по 200-300 доларів. І в цей же час ми будемо уважно слідкувати за міжнародною ситуацією та за курсами валют і вчасно інформувати вас про те, як ті чи інші події впливатимуть на ринок загалом. Наприкінці травня і протягом червня, в період максимального попиту на світових ринках, очікується різке зростання цін на всіх глобальних ринках, головним чином через здорожчання ціни на морський фрахт. Тож кінець весни і початок літа можуть стати доволі ризиковими для замовлення автомобіля. І ми б рекомендували звернути увагу на ті моделі, які вже знаходяться в наявності в Україні. Після різкого зростання ціни в червні очікується їх поступовий відкат до травневого рівня. Це здешевшення буде також не різким, а відбуватиметься плавно протягом липня і на початку серпня. Але починаючи з серпня, ціни знову підуть вгору, адже буде час пригадати, що у нас з 1 січня 2026 року в Україні з вірогідністю 90% закінчиться період пільгового розмитнення електромобілів. І ціни після нового року одномоментно зростуть на 30 і більше відсотків. Відповідно, скоріш за все, ми та інші автодилери в Україні в серпні активізуємо закупівлю електромобілів перед їх остаточним здорожчанням з січня 2026 року. Починаючи з вересня, замовити авто з Китаю по ціні на рівні плюс-мінус серпня все ще буде реально, але в цьому випадку вже буде присутній певний ризик не отримати авто до підвищення цін на розмитнення. Тож протягом осені, з вересня і по листопад, ми б рекомендували звернути увагу на вживані електромобілі, які ми доставляємо з Європи. Адже час на їх доставку з Європи значно менший, ніж з Китаю, це буквально максимум один місяць. І також ціни на європейські марки протягом минулого року через демпінг Китаю також дуже сильно впали. Тобто зараз з Європи автомобіль замовити так само вигідно, як і з інших ринків. В листопаді та грудні очікується у нас бум на китайські електромобілі, але ті, які ми вже замовили в серпні, які приїхали у нас в Україну. Ціни на них поступово знов-таки зростатимуть аж до самого нового року. Очікуємо в грудні найбільший попит на електромобілі в наявності, і, відповідно, це буде в цьому році найвища ціна. Проте, все одно, навіть ці ціни будуть значно нижчими, ніж з 01 січня 2026 року. Якщо узагальнити всю цю інформацію, то на даний момент найвигіднішими місяцями для покупки будуть січень-лютий, найближчі півтора-два місяці. Їм трохи поступатимуться за вигодою березень та квітень. В травні у нас буде чи не останній шанс в цьому році взяти електричку реально дешево, за привабливою низькою ціною. В червні та на початку липня, скоріш за все, від замовлення електромобіля з Китаю доведеться відмовитись через високу ціну на фрахт. В цей момент також рекомендуватиму розглянути автомобілі саме з Європи, з їх швидкою доставкою. В кінці липня, на початку серпня ціни вже не будуть найнижчими, але все ж залишатимуться комфортними для замовлення авто. І якщо ви в кінці липня, в серпні замовляєте автомобіль, він якраз у вас приїжджає в листопаді, на початку грудня, тобто дає вам час на те, щоб належно оформити цей автомобіль. В вересні електричку все ще можна буде замовити з Китаю, але це буде вже певним чином ризиковано.
Тож, починаючи з кінця вересня і до кінця листопада, рекомендуємо повним ходом розглядати саме авто з Європи, яке можна швидко привезти і розмитнити. І в листопаді-грудні буде останній шанс забрати з наявності в Україні автівку за вже не найнижчою ціною, але за ціною адекватною, щоб не попасти під здорожчання цін, яке буде з початку 2026 року. Ці прогнози побудовані на загальному розумінні сезонності ринку електромобілів в Україні і світі, і також на розумінні впливу українського законодавства на ціноутворення. Окрім них, звісно, вплив можуть і, скоріше за все, будуть мати міжнародні політичні та економічні процеси, такі як цінова війна між Китаєм та Європою, заходи стримання Китаю Америкою і відповіддю на ці дії Китаю самого. Всередині України також впливатиме внутрішнє законодавство, зростання цін на паливо та на електрику, коливання курсу гривні до долара і інші більш дрібні події. На жаль, всі ці зміни неможливо передбачити на дистанцію в цілий рік, але будь-які з цих змін, скоріш за все, будуть призводити до здорожчання цін на електрички в Україні. Але за всіма цими подіями ми будемо уважно спостерігати та завчасно інформувати наших клієнтів про всі можливі ризики при покупці чи замовленні авто. І так само наш колектив завжди з задоволенням підбере для вас найкращий варіант автомобіля для покупки з Китаю, Америки, Європи, це не важливо. А важливо те, що за найнижчою ціною, яка б ситуація не склалася. І щоб не пропустити свіжі новини, обов'язково підписуйтесь на наші YouTube, Telegram, Instagram та інші соцмережі, а також звертайтеся за детальним розрахунком до наших менеджерів. Всі контакти будуть в описі. Elcars. Ми вміємо рахувати.